Нестача кадрів в Україні залишається одним із викликів під час війни. Серед найбільш затребуваних професій – електрогазозварник. Частково перекрити цей дефіцит здатні ветерани російсько-української війни. Так, в одному зі львівських профтехучилищ захисники з пораненнями опанували пальник і спробували зварити свій перший виріб. Що їм вдалося і як планують використати засвоєне, розкаже Роман Гаврилів.
Очі.
Під пильним наглядом майстрів свої перші зварювальні шви проводять поранені захисники.
Дуже подобається, тому що це якась нова навичка. Завжди хотів попробувати зварювати. Батька брав оце, типу, там з такою патичкою зварював, але ця штука набагато простіша.
На фронті ноги Володимира вразила протипіхотна міна. До повномасштабного вторгнення він працював дизайнером.
Я думаю, що я ці елементи можу використовувати в своїй роботі, тому що я робив декорації, і можна робити декорації з металу, і це як один з елементів, який можна потім використати для всяких інсталяцій, для оформлення фотозон.
Перед початком зварювання всі учасники проходять тренування на симуляторі, який повністю відтворює реальні звуки і світлові ефекти.
Ви маєте бачити білу пластину, і в крайочку має бути така червона крапочка.
Да, є вона. Є вона.
Так, беремо це, беремо в праву руку. Так, і як на справжньому зварюванні, тут є кнопка.
Бойовий медик з пораненням Микола мусить ідеально провести пальником по нібито металу. Якщо все вдасться, він побачить зелені позначки.
Довжина дуги 95% це абсолютно добре, і кут 81. Можна сміло відправляти його на справжній апарат, і він може сміло виконувати зварювання.
Зовсім не нуднувато, це навіть цікаво було, це як якась ігра, тому що ти один раз це попробував, тобі сподобалось, але ще подивився свої результати і хочеш їх покращити. Потім аналізуєш і думаєш, як це виправити, і стараєшся, щоб це було краще.
Лише після тренувальних спроб новачків допускають до справжнього зварювального апарата.
Натискаємо кнопку, на пальника пішов газ. На редукторі нам показує, скільки є газу і скільки подаючого газу. І ми його ж собі регулюємо під саму товщину.
Як налаштувати апарат, добре знає інший ветеран – Владислав.
Я маю п'ятий розряд, тому це більше обмін цими навичками був для мене, чогось навчитися, вдосконалити.
Владислав ще в 2019-му пішов до війська. У січні на Курщині під час евакуації побратимів його атакував російський дрон. Тепер ветеран намагається повернутися до своєї старої професії. Зараз зварює каркас стола. Майстри результатами учнів задоволені.
Я працюю довгий час вже у світі, і Самий найбільший для мене в них такий є момент, що вони хочуть, вони не то, що хочуть один вид зварювання, вони хочуть більше, більше. У них лише саме те, що вони самостійно хочуть це вивчити і опанувати самостійно.
Такі навчання Львівська міська рада вже з наступного тижня планує зробити регулярними і доступними для всіх учасників війни.
Ця програма також передбачає можливість працевлаштування в компаніях-партнерах нашої програми або безпосередньо навчитися здобути певні освітні кваліфікації для того, щоб відкрити власний бізнес.
За кошти громади львівські ветерани зможуть, окрім зварювання, здобути кваліфікації перукарів, кондитерів та адміністраторів. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.